Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні в мене така трошки хатня робота, треба їсти зварити, перемила посуд зараз. Закручую компоти зі смородини золотистої, жовтої. Зараз покажу, як я це роблю. Вже остання банка, вийшло всього чотири банки. <clears throat> Так як у нас в тому році був там пожар, смородина дуже обгоріла, бо по межі росте. Дуже обгоріли кущі, тому дуже мало в цьому році, але ну, на чотири баночки зібрали. Ось я мию банки, не стерилізую їх, нічого, просто насипала смородини, зцідила через друшляк, насипала цукру, <clears throat> заливаю кип'ятком, зараз чайник закипить, покажу, а потім, бачите, вкутую ось тут дві куртки, одна друга, вон там уже банки стоять, бачите, на підлогу таке одіялко кинула теж, заливаю кип'ятком і зразу ставлю і закутую. Вони ще десь пару діб стоять, отам ще гріються. Я не стерилізую, не, не обдаю кип'ятком, не варю сироп, нічого, мені так, щоб побистріше. Тому що нема коли. Сусідка каже, там, що можна заливати один раз, другий раз. Я кажу, один раз залию, піду в город, забуду, но вистигне зовсім то таке, та й мені краще отак от. Залила і закутала. Добре, добре закутую. Ну, зараз чайник закипить, покажу, як я заливаю спочатку воду, а потім, потім, потім закручую. Користуюся такими кришками, господарочкою завжди. Так, закрутка в мене така напівавтомат. Пробувала брати автомат, щось мені воно не сподобалось. Напівавтомат мені краще. Воно крутиш до упору і все. Колись в мене була дуже довго, була в мене закрутка така, ще совєтська, та мені хлопці робили на заводі, колись працювала на заводі, робили, то карітка бронзова була гарна, але вже я років, мабуть, біля тридцяти користувалася нею. Ну, зараз взяла цю, вона набагато легша і не треба нічого підкручувати, підкручувати ніяке колищатку, просто крутиш до упору все, потім відкручуєш до упору і все, багато мозгів не треба. Мішок з-під цукру, вірніше, ще з цукром отак насипаю в банку десь грам двісті цукру, трошечки, можливо, менше, ну, двісті, ну, грам сто вісімдесят, сто сімдесят десь так, камна чашечка є невеличка, бо ми не любимо, щоб воно було дуже солодке. Це вже закрутила абрикосу, на абрикосу я стерилізую, поклала, у мене така ж каструля на три банки трьохлітрові. Три банки поставила, закипіло, вистило, дістала, закрутила, додала води, знову три банки і все. Не заливаю нічого, або стерилізую, або так заливаю кип'ятком. Ну, поки ось Вода закипить, піду я ще трошки по хатам поприбираю, потім буду знімати. Сьогодні в мене така трошки хатньої роботи, бо їсти треба варити, щось поприбирати. Чоловік пішов зривати агрус. Погано себе почуваю, йди хоч агрус зривай. Таке не можеш нічого робити, хоч сидя на скамеєчки, поставити й рви собі. Сиди, балдій. Так, ну, поки все. Чайник закипів, я лию спочатку отак тоненькою, тоненькою такою цівочкою, потім трогаю, коли банка нагріється вже, ну, коли вже більше буде, тоді вже можна лити більше. І вона і не лопається нічого. Завжди так роблю, ондо. Банка не стерилізована, фу. Захекалася, пилисосила. В хаті вже так жарко. Трошечки більше, трошечки більше. Зараз потрогаю банку, в одній руці держу телефон. Ну, вже можна наливати отак. Залила повну банку, зараз закручу і все. Ну, допилисошу і піду там, поки поливається, наб'ю ямки для кукурудзи, потім знову покажу. Зараз поки, на поки все, буду закручувати. Йду на город, вже кинула кукурудзку. Дивіться, цвіте бересклет японський. Боже, як він пахне. Ви дивіться, скільки квітів. Це вперше він так квітне. Ну, чоловік його не стриг, не знаю чому. Ну, я думаю, хай не стриже, тут хоч буде туди на осінь взяти живці поживцювати, посадити, бо всюди стрижене б нема звідки брати. І гляньте, як він зацвів. Просто, просто, просто шикарно. А потім це будуть це ягідки червоні, буде краса. І він так пахне, я весь час проходила повз, ніяк не могла зрозуміти, що воно тут пахне. Дивлюся, нічого не цвіте, нічого не цвіте. Навіть подумати не могла, що бересклет може так пахнути, що може мати такий аромат. М, так пахне, слухайте. Гляньте, як гарно тут виглядають кущі, просто обліплені квітами. А ще ось вчора тут перекладала шланги і побачила, у мене чемериця, я не знаю, скільки років, мабуть, біля десяти росте. І перший раз за всі роки вона викинула в мене цвітонос. Зараз покажу. Як... Чи цвітонос, чи квітконос. Ось тут, дивіться, буде цвісти. І не знаю, чи вона темна в мене, чи вона біла в мене, от побачу. Скільки років вона вже тут росте? Я кажу, десь біля десяти років.
Ой, треба зірвати звіробоя трошки пучок і потім все виполювати. Так, ой. Зараз йду на город, загорну е, ямки і треба там кусочок ще висипати, приготувати свиням. Ось несу в помідори, ще позбирала після трійці оці сухі трави, все ніяк не могла, не хотіла їх викидати просто так. І все ніяк не могла прибрати. Сьогодні нарешті прибрала, це поки в хаті крутилась. Прибрала і занесу в помідори, просто міжряддя кину. Зараз загорну, треба там буде просапати швиденько, бо вже свині всі бур'яни поз'їдали. Треба настругати тачку бур'янів. Ой, тут ще присапала, що треба буде посіяти петрушку. Ну, вже потім, вже після супу. Так, буду кидати зразу отраву від е, вовчків, бо таке. Ось бачите, спішила швиденько-швиденько кинути, поки ще вода стояла, воно прямо тако аж занамулилося. Зараз загорну рядочок і отам справа два. А тут у мене ще лишилося один, два, три, чотири кущі пампаски. Пирій тут забризую, бо він тут не сапався, як щітка. От всюди оралося, там сапалося, не такий. А тут оцей кусочок страшне. Ну, ось раз пробризгала його, ще раз пройду і все. Так, тут теж треба буде, ну, пройду, пробризгаю пирій. І треба саджати кукурузу і тут, і там поза кабаками, гарбузами чи кабаками треба ще. А зараз буду тут висапувати цей кусок. Тут солодка кукурудза геть не пішла, кілька штук там тільки вдалині. Оце тут просапаю, зберу всю травичку, кину свиням. І теж треба пробити ямки і кинути кукурудзу тут сьогодні. Це таке в мене завдання. Там уже на вечір уже як Бог дасть. Цю кукурудзку от підгорнула, прорвала, зразу пішла на очах. Тут треба саджати, бо я дуже люблю кукурудзку варену, качанчики ці. Так, ну все. Загортаю і пішла я сапати. Поки м'ясо кипить, треба висапати свиней, накормити, зварити суп, посіяти петрушку. Думаю, до це до обіду ще встигну зробити. Компот закрутила, посуд перемила, в хатах прибрала, всіх накормила зранку, отак.
Ну, чоловік нарвав трошки агрусу, опять лежить, щось йому погано знов. Фу, таке. Пішла я працювати, друзі. Вирубала я солодку кукурудзу, вирубала все підряд, там лишився трошки міскантус цукровий, бо тут були рівчаки в тому році. Росли міскантуси, в цьому році вже буде кукурудза рости. Так, знову засипала, залила, поки вода стояла, засипала насіння. Зараз загорну. Фу, бур'ян треба десь в тінь закотити, бо вже поки понаїдалися. Налити свиням трави, перекласти шланги, доварити суп, та й буде вже година дня, зараз дванадцять. Втомилася вже капець. Петрушку, мабуть, вже буду після обіду сіяти, вже не встигну, вже і так втомилася з шостої ранку. Ще згадала, що в мене тут є е, міскантус. Він в тому році ще в мене ріс, але тут були такі дєбрі, джунглі, що я його й не бачила. Вже побачила геть восени, коли викопувала. Я думаю, що це все-таки стріктус у мене. Алігатор все-таки там на малюнку, у нього дві такі цяточки весь час одна біля одної. А тут, не знаю, можливо, це алігатор. Чесно кажучи, я алігатор вживу ніколи не бачила, тому, друзі, навіть не знаю, що це в мене за чудо росте. Або алігатор, або стріктус. Щось одне з двох. А що з них, фіг його знає що. Ось кущик один такий невеличкий, восени поділю на кілька поділок. На слідуючий рік наросте, можливо, на слідуючий рік на осінь щось буде. Так, навіть не знаю, ж кажу, що це в мене. Або алігатор, або стріктус. Наче на алігатор схоже теж. Тут в тіньочку, ось бачите, все-таки він п'ятнистий. Жалко, що тут зібрінуса поруч нема, щоб зрівняти. Ага, зібрінус там трошки далі, він зовсім другий. І в нього листячко тоненьке, все, бачите, широка листина яка. Невже це в мене алігатор? Ось і два п'ятна йдуть поруч. І тут ось два п'ятна. І так густенько йдуть, широченькі. Можливо, це в мене точно алігатор. Не підписала, я не пам'ятаю, але мені здається, і стріктус купувала. Тільки от не позначила. Тепер от думай, гадай, що воно таке. Так, тут у нас ось клематіс, це клематіс, який десь е, півтораметровий він максимум. Його пустила на сітку. Пахне, слухайте. Ах, То в мене є такий плететься, точно такі квіточки, але плететься. А це такий ось півтораметровий десь. Сітка невисока, десь метр двадцять цього. Ну, тут трошечки звисає такий. Жалко було викидати, повністю хотіла викинути весь, розпродавала, лишилися такі кущики ніякі, посадила собі, пішов рости. Ну, хай тут плететься. На сітці він тут не заважає. Дивіться, міскантус гігантський вже який. Реально гігантський. Ну, вже два, два з гаком. З, з таким, з добрим гаком. Так, все, пішла я загрібати. Кану треба тут потім ось висипаю. Виполю, висипаю і, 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 і треба робити рівчаки і заливати рівчаками, бо інакше толку не буду. Я в тому році майже її загубила, бо теж так от все не було часу висадити, потім ніяк не могла полити толком. І така була страшненька в мене кана. Надо в цьому році пополивати. Ой, ну закінчу там ще на городі трошечки лишилося прополоти. Трошечки геть. Можливо, хоча там на городі не пече, мабуть, треба буде зайнятися канами завтра, післязавтра. Ой, бо це вже після обіду буде свиням ці бур'яни. Тут у нас, ось бачите, зібрінус поруч. Зовсім різний злак. Листочки тонесенькі, маленькі оці полосочки впоперек. Бачите? Можливо, то в мене і алігатор навіть росте. Так. Ох ти! Все, пішла я там загрібати рівчак. Вже поливається геть не туди. Он тут сьогодні вже дополола. Бачите, тут буряк уже два ряди ось зліва, лівих два ряди. Ну, видно, да, вже їх прорвала. Завтра ще один ряд, післязавтра ще один, ще два ряди, потім буду його заливати. Зроблю по краям такі горбочки, а буду кидати шланг, щоб оце все, оцей участок повністю заливався, щоб росли. Там у мене ось ряд, всі нові в мене злаки тут трошечки з краю. Замовила ще, ще прийдуть, буду там саджати, там два пропало. Не знаю, де ще їх повтикаю, десь повтикаю, але буду зразу підписувати. Більше таке не буду робити, що посадила, а назву потім. Все попідписую. Так, все. Треба брати воду.
Це вчора отримала, до речі, арунду. Хочу зараз піти полити. Фу, сохне все просто, ці вітри, пече. Там читала, що писали мені, когось прохолодно, когось дощики, а в нас ні дощику, ні прохолоди. Пекло і пекло, і пекло, і вітер. Ой, бідненький арундо аж прив'яло геть. Хтось посадила бамбук, на осінь викопаю, піде на продаж. А арундо все-таки, думаю, у мене пропав, тому що ріс поруч з бамбуком, і бамбук, скоріше всього, просто його забив. В цьому році купила. Оце нещастя триста п'ятдесят гривень, друзі. Ну, купила, щоб знову розводити. Це ось бамбук, на осінь це все викопається. Таке коріння, що не йшло на продаж, посадила і, бачите, вже повідбивало прямо зразу. Фу, страх якийсь. Ой, забула, як зветься. Вероніка Горячавкова, здається. Те, треба теж полити, просто таку взяти в корінь, попідливати води, бо просто он аж в'яне на сонці. Це як пече. Так розумію, що восени доведеться і звідси пересаджувати і саджати трошечки в тінь, бо тут вона просто кущі в'януть. Ну, потім полию, бо треба йти. Фу, все-таки готувати обід. Оце ще свиням води занесу. Це ходила шланги перекладала. Ох, пече просто жах. Свиням води налию і йду вже в хату. Бо вже пів на першу. Фу. Так, все, ховаю телефон, бо вже аж гарячий. Он, бачите, тут все поливається, там поливається, там поливається. Кажу, бур'яни не дуже спішу виполювати, та й не встигаю, до речі, тому що інакше тут буде повна дупа. Вчора ввечері вже так нічого не знімала, щось почувалася погано, а потім ввечері вже десь годин, ну, в шість я пішла переставляти в очередний раз шланги. Слухайте, таке нашестя було сонечок. Е, мало того, що всі рослини були обліплені, он, бачу, навіть зараз он сонечко, он сонечко, он сонечко повзе.
Вон сонечко бачу, повно ще сонечок сидить. То, що це сидить, це одне, а вчора вони просто прилітали всі. Це було якесь нашестя, я такого ще не бачила. По-перше, я коли зайшла в хату, я вся була в сонечках, витрушувалася. А по-друге, вони ще й кусаються зарази, ці малявки, ще й так боляче кусаються. Взагалі капець якийсь. <clears throat> Та зранку встали, всіх покормили. Бур'янів нарвала, залила ще раз ці два рівчака, насипала отруту від вовчка, бо виїв усе насіння, посіяла бризу ось сюди далі. Такі оці сердечки в неї, он, бачите, насіяла. Мілок. А мілок тут як тут. І тут попереду трошки посіяла петрушки. Зразу покинула траву, тому що сіяла тут петрушку, взагалі б не, не зійшла. Ну, зійшла одна всього. Тому посіяла ще раз, бо без петрушки вдома погано. І посіяла бризу, тому що бачу, що так, як якщо чекати, поки вона наросте кущем, то доведеться чекати довго. Все. Поки на сьогодні все, будемо збирати смородину, крутити її з цукром. Не знаю, буду щось знімати, не буду, в середу почувати цілий день. Треба посилки сьогодні збирати, тому, друзі, скоріш всього, знімати нічого не буду вже. І вже жара, вісім годин, вже жара зранку. Фух. Все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.